Ось це люкс. А чому це?
Ну, по-перше, колір.
Коли графіт став люксом?
Ну, по-перше, колір. Колір підійде під будь-яку сантехніку практично.
Ага. Типа, колір графіт підійде під будь-яку сантехніку.
Дуже гарний. І подивись. Ну, дуже гарно. Він не рожевий, він не там якийсь червоний.
Ні. А отакий.
Да.
Глянь, як красиво.
Ну, ось такий класно, але.
Блін, під плитку, під мрамор, що тобі не подобається?
Ну, класно, класно.
Подивись на ніжки, ніжки підходять ідеально під ручки. Це в єдиному екземплярі, до речі, залишилися фасади, це HPL плита. З них кухні, до речі, роблять. Вони повністю, знаєш, яка водонепроникна.
Ну, звісно. А який розмір і ціна?
80 сантиметрів, 16 тисяч гривень.
Клас. Ну, ця, да, також дуже гарна.
Дуже красиво.
Оця загартоване скло, класне.
А ти подивись, яка.
Та в мене маленька дитина. Чи не буде вона там битися, чи щось робить?
І що? Знаєш, щоб такі раковину розбити, тут ну, треба, ну, щоб кілограм 200 на неї впало, да.
Попригати, да?
Я думаю, таку раковину. Так що навіть якщо ти туди захочеш помитися, ти її не розіб'єш.
Я думаю, я не влізу.
Ти, ну, да, в принципі, схудити треба.
Своєю жопою. Бля.